Друзі, привіт! Як бачите, у нас чергове вимкнення світла, але я все ж таки вирішив записати вам одне відео і розказати про один негативний момент, пов'язаний з дефіцитом калорій, про який мало хто говорить, а саме про статевий потяг. Якщо ви довший час знаходитесь в дефіциті калорій і рівень відсотка жиру у вас падає приблизно шість-сім відсотків, у вас дуже сильно ем, падає лібідо, тобто статевий потяг. У вас пропадає, пропадає будь-яке бажання займатися сексом, у вас не викликають ніяких відчуттів бачення оголеного тіла протилежної статі, і вихід з цього тільки один. Поступовий вихід в баланс калорій або в легенький профіцит. Іншого шляху немає. Якщо людина тільки починає сідати, сіда, тільки сідає на дефіцит калорій, і в неї є великий запас підшкірно-жирової клітчатки, лібідо може навіть збільшитися. За рахунок того, що людина починає рухатися, йде викид тестостерону, ем, менше споживає їжі, організм спалює, бере енергію з того жиру, який знаходиться в тілі людини. Но коли ви доходите до певної межі, а саме десь в районі сім-шість і менше навіть відсотка жиру, то зменшення лібідо просто неминуче. Ну ось і все, друзі, все, що я вам хотів сьогодні сказати.